У 2026 році вулиця Олени Кульчицької в Тернополі має стати пішохідною. Проєкт, який передбачає реконструкцію, один із семи переможців конкурсу «Громадський бюджет-2026». Його підтримали 1009 жителів громади, розповідає автор ініціативи Захар Дябло. За його словами, кошторис – 3 мільйони гривень.
Цю вулицю ми хочемо кардинально змінити і обмежити в'їзд для автомобілей, зробити її більш пішохідною, більш доступною. От, так і ми залишимо, наприклад, місця для Укравтодору і для інших підприємств, які тут обслуговують. Тобто вони будуть мати свій ключ, і там буде якийсь чи то шлагбаум, чи болард, який буде опускатись, підніматися і буде в'їзд для тих, хто тут фактично працює, обслуговує, живе. Плануємо зробити більше так озеленення на місці, де якраз є хаотичне паркування, додати вуличні меблі, дитячий майданчик, там, де місця хаотичне паркування, щоб його так не створювалось, якраз там, де вузький проїзд, можна розмістити обмежувачі такі, як стовпчики, от, щоб там не паркувалися автомобілі.
Ідея зробити вулицю Кульчицької пішохідною у громадської організації «Брами Тернополя», членом якої є Захар, виникла більше року тому, каже хлопець.
Було бажання, щоб пішохідний оцей такий центр Тернополя, він збільшувався, щоб він мав продовження від бульвару Тараса Шевченка. І ця вулиця дуже така є хороша, гарна, цінна архітектура на ній збережена.
Також у наступному році планують переобладнати вхід до дитячої міської поліклініки на вулиці Федьковича та облаштувати на її території дитячий майданчик. Це проєкт «Інклюзивна поліклініка. Турбота про кожну дитину», автором якої є медичний директор з педіатрії другої лікарні Тернополя Олег Кобрин. Зараз дитячий майданчик на території поліклініки має ось такий вигляд. Згодом його відремонтують, зроблять інклюзивним і поділять на секції, розповідає Олег Кобрин.
Щодня дитячу поліклініку відвідують понад 100 пацієнтів. За рік це може бути до 50 тисяч маленьких пацієнтів. Проект передбачає капітальний ремонт даного майданчика. Проект розрахований на інклюзивний дитячий майданчик для створення такого реабілітаційного дитячого майданчика, де спеціалісти з дитячої реабілітації можуть займатися з дітьми на свіжому повітрі. Будуть реабілітаційні тренажери та відпочинкова зона, зона для очікування, де можуть і батьки з маленькими пацієнтами очікувати своїх наступного прийому до спеціалістів.
Перероблять і вхід до поліклініки, каже Олег Кобрин. За його словами, кошторис проєкту – 3 мільйони гривень.
Більшість сімей приїжджають на дитячих візочках. Також поліклініка обслуговує дітей з інвалідністю, які приїжджають на кріслах колісних. Тому даний проект передбачає облаштування безбар'єрного доступу, Встановлення сучасних пандусів за європейськими стандартами, розсувні двері для зручного доступу до дитячої поліклініки.
А це спортивний майданчик, де учні Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка» займаються під час уроків фізичної культури, розповідає мати одного з учнів Наталія Стрельбіцька.
Ми вирішили подати заявку, тому що
Жінка каже, майданчик в аварійному стані, тому подалися на громадський бюджет, щоб його капітально відремонтувати.
на даний час стан майданчика є незадовільним і фактично не дуже безпечним для проведення занять з уроку фізкультури. Крім того, це також є і громадський простір, в якому Талух імені Івана Франка проводить різні урочистості. Зокрема, тут знаходиться і мурал, який пов'язаний з ліцеєм. Через обмеженість так фінансових ресурсів ми плануємо відремонтувати або замінити огорожу, замінити покриття, хотілося б на прорезинове, а також придбати кілька тренажерів для людей з інвалідністю. Це можуть бути діти, дорослі чи люди старшого віку. Цей простір, як ви бачите, теж є відкритим, тому доступ будуть мати мешканці всієї центральної частини міста, ну, взагалі люди, які будуть в місті Тернополі.
Оновити спортивний майданчик у ліцеї хотіли ще декілька років тому, розповідає Наталія, однак на це не було коштів.
Ми використали проект, який був розроблений кілька років тому, однак його вартість набагато більша, ніж дозволяє профінансувати бюджет, виділений на проекти громадської участі, тому, відповідно, ми провели оптимізацію статей витрат і обрали саме необхідне.
Окрім цих проєктів, за кошти громади мають реалізувати ще 4 ініціативи. Зокрема, біля 28-ї школи Тернополя за 3 мільйони гривень планують облаштувати інклюзивний спортивний майданчик з безбар'єрним доступом. Автор проєкту зазначив, що в закладі є 24 учні з інклюзивною формою навчання. Це діти з порушеннями мовлення, зору та опорно-рухового апарата. Тому потрібно створити рівні умови для занять спортом. Користуватися майданчиком зможуть й інші жителі громади. На території Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола за 3 мільйони гривень хочуть капітально відремонтувати підвальне приміщення і створити інклюзивне укриття на понад 700 людей. За словами авторки проєкту, ним зможуть користуватися як студенти коледжу, так і жителі Тернополя. Також за кошти громадського бюджету, саме 2 мільйони 655 тисяч гривень, планують встановити інформаційні табло пасажира на зупинках громадського транспорту поблизу соціально важливих об'єктів. Йдеться, зокрема, про зупинки біля обласної та другої міської лікарень, центральної бібліотеки міста, на вулиці Збаразькій та інших. І ще один проєкт – це благоустрій спортивно-відпочинкової зони біля футбольних полів у парку Сопільче. Автором ініціативи є представник дитячо-юнацької спортивної школи «Футбольна академія Тернопіль». Згідно з описом проєкту, планують зробити благоустрій території, оновити алеї, зони відпочинку, ігрові зони та місця для загальнорозвиваючих занять. Спортивно-відпочинкова зона для усіх жителів громади йдеться в проєкті. Кошторис 3 мільйони гривень. Загальна вартість реалізації сімох проєктів – 20 мільйонів 589 тисяч 587 гривень. Богдана Савицька, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.